Всіх вітаю. Привіт від радіоаматора пасічника. Он же гармоніст, баяніст, піаніст, гітаріст. Іду до дяді Колі, бо позвонив, що горить. Горить, коротше, надо. Проводка, щось там у нього загорілася, розетка, ну вроді все нормально. О, так он у нього там ще щось і світиться. Може, свічку яку пале. Та світ є, що це він? Може, щось пошуткував. Ну, голос був не шутейний.
Алло.
А що це ти на полу розсівся, дядя Коля, я не поняв. Ти не шуткував,
Та не включай, блядь.
що горів тут ти?
Горів, блядь. Воно підключаю, ніхуя не підключу, нахуй.
Так а що горіло?
Розетка, нахуй.
Оця?
Да.
Ай, бля.
Воно підключаю, ніхуя не підключу, нахуй, блядь.
Так а що ж ти підключаєш, як у неї нічого не вткнути? Чи в тебе ще одна є?
Та воно, блядь, без, блядь, я їбу, нахуй, блядь. Сижу, блядь, я пиздец, я їбу, блядь. Я все усе повитикав, все повитикав, я мать твою, нахуй.
Да. То горіло щось. Ну, ну провід цілий, да?
Воно розетка, нахуй.
Це щоб ще, не дай Бог, провід загорівся, то й на ГЕС би потухло.
Та я, блядь, ось я підключаю, ніхуя не підключу, блядь, все повикидав, блядь, я мать твою.
Та щас розберемося. Не колотися.
Отут. Бо я, в мене, блядь, Ваня, підожди, дай, бо я тільки що впав, блядь, я їбу, нахуй.
Ой, блін.
Я, блядь, в мене ж нема тут на селі електриків ніхуя, блядь.
Ну то ти ж до мене позвонив, вже ж є.
Та позвонив, Ваня.
Ай, йо-моє.
Позвонив. А ну, Ваня, чув, візьми мене при...
Беру.
Розетка, нахуй, блядь. І нічого в мене не робить, нахуй, блядь.
Ох ти, то й хліба не напік оце, га?
Та тю. А це вже як усе повиключалося, Ваня.
Йо-моє.
Закрий двері, пожалуйста, бо.
То я ж закрив вже.
Та ні, ні, ні.
О.
Нічого не робимо, ні плити, ні це.
Та ти сюди понатикав 300 плит, ну газ горить, да?
Та вас включив, бо замерзаю, Ваня, блядь.
Та все, щас подивимося на... Ти ж плиту, камін, усе в отій на соплях оце, ну це вообще, блядь.
Оце, Ваня, я...
Хто так робить?
Що це ви?
Що це в мене? Лобковий фонарик. Я ж думав, що в тебе святу нема, ти ж сказав, погоріло все.
Та я включив, оце ж присоєдинив, блядь. Світ загорівся, твою мать.
Ой, світ засвітився.
А
Горить огонь.
ти гадина.
О.
Миколович.
Розберемося. Зараз будемо дядю Колю ремонтувати. Ось розетку таку знайшов. Ну, нова розетка, десь нема верхньої кришки. Де вона ділась, не пойму. І шнурок там он от якогось негодного чайника откусив. Ця вилочка, що в розетці горіла.
Да, Ваня, ото.
Ось сюди її уткнув <laughs> в обратний ход. Воно не світиться. Ну, це та, що йде з переноски, а ти її в переноску назад уткнув. А її треба туди.
Як? Чуєш, Ваня, ото.
Ось я знайшов у загашнику дека. Хороша, вона як нова, тільки без верхньої кришки. Це я временно тобі поставлю, а тоді сюди треба буде поставити або двойну, або тройну, щоб оцих етажів ти не гатив. Поняв, дядя Коля?
Поняв.
Бо це ж воно таке не годиться. Це тут їбать той день, блядь.
Та чуєш, Ваня, тільки чуєш, і ти дивися, оце відключаєш, оце я там не трахну, там їб.
Та я розберуся.
Да, Ваня?
Вже ж, щоб не трахнуло, якось розберемося. Ой, тоді я зараз розетку на счетчику відключу, а вилку поставимо.
Це ж не включи, ще заключить, Ваня.
Ну ти ж газом не увлікайся ж.
Та я запалив, я замерзаю, блядь, ти.
Ну я дивлюсь, у тебе там ото та залізячка постійно лежить.
О, да.
Значить, він горить. А це все трошки чад.
Чого, да, Ваня. Та чуєш, Ваня, а що ти знаєш, де що ти?
Лучше електрикою грійся. Та я найду де счётчик, ти не переживай.
Так ні, ти ж без связу не підеш.
У мене он.
Та зарядне.
А ну думай. Що де должно бути уткнуте?
Ваня, ну, Йошика, прийми, оце я. Щас.
Упаду, блядь.
Та піду. Та не той, я сам зараз роздуплюся. Ось ще якась херня.
Да, ото цей, да.
Така, що воно без шнура.
А я то зірване.
Ой, блядь, їбу.
А ну, Ваня.
Якийсь блок питання, що ще, блін. Це точно не воно, да?
Та ні, ні, тут це воно подрівано. Це печь.
Це хлібопечка.
Да, печка.
Це ось якийсь ще кудись іде, йо-моє, та тут без пляшки хуй розберешся, бля. Угу.
Оце йде до цього, Ваня, до конвектора.
Та конвектор же ж усьо. Стоп.
Підожди. Оце той ніж, це
Це конвектор, да. Це він десь он попід низом виходить, теж сюди вткнутий.
холодильник включений. А ну, Ваня, дай я, блядь.
Оце що?
О, я не знаю. Ой. Блядь.
Блін, та ну яко ти? А нахера цей тут тройник, блядь?
Як раз?
Лишні соплі чи що?
Ну це ж цей, ой, оце ж до цього, до антени, а телевізора
Ну, телевізор он лампочка світиться.
світить.
Де до нього пульт?
Оно.
Ну.
Оно, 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 оно. Блядь, йо.
Ай, блядь.
Блядь, йо.
Та то ж телефон.
А я не знаю.
Ой, блін, йо-моє, де тут цей пуск?
Ні, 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 ти не пускай його. Оце включився. Тарапень. Чу, а де ж пульти? О. Блядь.
А оця херня робить.
Та там все робить.
Де ж воно робить?
Ні, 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 вона не робить.
Та я ж бачу, що не робить.
Не робить, бо ти не включив її.
Ось о.
Да, ото воно. Оте во, блядь.
Я винуватий, да?
Оте, оте, оте.
Ай, ё-моё.
А де ж пульти, ну?
Полюбить бы кого и зарезать.
Блядь. А де ж пульти, нахуй, йоп.
Твою мать, уже ж понатикав, їбать той день, блядь. Ой, блядь. Тут уже теж щось ще горіло, що воно.
А, блядь.
Блядь, де ж Де ж пульт?
Не ткнеться. Так, лампочка засвітилась на тюнері.
А де ж пульти я подівав?
Ой, блін. Так, отак ось временно заділали. Ну, по-другому аж ніяк.
Тю.
Тоді йому сюди кинемо двойну чи тройну, щоб і калорифери оці. Дядя Коля, як ти оцю плитку включаєш, як вона не достає?
Хто?
Туди.
А вона ось, о, Ваня, я включав сюди. Во.
А, туди, на пол.
А вон, ні, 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 не на пол.
А, ну я понял. Да, сюди, ага, да, я.
Вона, отам вона стояла.
Все, я понял, понял, понял.
Отам вона стояла.
Короче, соплі бешені.
Да.
Так, давайте всім удачки. Дядю Колю без святу не залишили, бо це топив би цілу ніч газом би та чадонув би.
Тю. Я...
Ну ось все.
Ось сюди, оте телевізор.
О.
Оди, ото, блядь, і попадали.
А той. А ну, тикай.
Та підожди, Ваня, а де він упав, сука, нахуй вони, ти.
Воно. Це відключилось, це включилось.
Ось ото його сивий, де він, Ваня, а ну, пожалуйста, блядь.
Щас.
Ось, диви. Ось, да, включилося, ось, о, телевізор. Бач. Я би їбав нахуй.
Слава Богу. Кого?
Ото ти його.
Це тебе, блін, може.
Та ні, мене.
Для профілактики. Дать би оце тобі пизди. Та нема кому, а мені нема коли.
Та, братино, чуєш чи ні, Ванюшка?
Ой.
Ой, чу, Ваня.
Так, все.
Так, не всьокай.
Та підожди, не озвучуй на камеру, кому ти там що передаєш.
На. А що, знімаєш мене?
Ну, а як же?
Другий раз.
Ну, на пам'ять же.
Та я пам'ять дати. Так, давай на.
Раз мед чуть не пропив, а цей раз хату чуть не спалив. То...
<laughs>
Мені ж треба, щоб пам'ять про тебе якась була.
Чуєш?
Оце мені ще не хватало другого Терентьовича.
Чуєш? Миколович.
Це, ну це чудом, що ти не спав, да? Що?
Да. Я гляну, блядь, бахне, блядь, заіскрило, не пойму, блядь, ти.
Та воно вже тут давно горіло. Ось, о, де воно тут?
Ванечка, я чуєш мені? Заіскрило, я, блядь, капець.
А де вони ці, блядь, проводки?
Ёлки, блядь, я, блядь.
Без нічого, блядь.
А ось що.
У мене ж є дружбан електрик, блядь.
Да, трошки диміло.
Лише кілька хвилин. Як твої справи?
Ну нічого.
Жалкуєш про те, що приїхала до Олега?
Все хорошо, що хорошо закінчується.
Да, Ванечка, молодець. Спасибо тобі велике. Так, все.
Всі майже не
Фіруй мене, блядь.
Та хто тебе.
Не, Не буду.
Давай п'ятак. Все, пішов я.
Ди. Так, все. Ди, фотографіруй. Та не знімай, ну, тільки давай на коня і йди. Не хочеш?
Не хочу.
Ва.
Так, все. Дяді Колі поремонтували. Газ виключили. Не включай же.
Ні.
Ну, можеш включити, ну тільки так.
Ні, ні, ні.
На ніч не той.
Я не
Лучше ото плитку.
Ваня.
Тільки ж теж, ну бачиш, як воно в тебе все тут ось рядом оце. Ай, бля.
Ти, Вань.
Рижик, рижик,
Не, не рижик.
Лемур.
Ди. Мурчик, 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 а не ліму, Мурчик, мій маленький. Іде на коня і... Не, на коня.
Все.
По пером. По пером. Розсердився.
Воно, Ти ще свої 5 грам допий.
Доїж. Ні, ти свої допий.
Я як почну пити, то,
Ні, Вань,
то я тоді не остановлюся.
Вань, Вань.
Шутка. Спасибо.
Тобі теж.
Ми поможемо.
Іди.
Іду.
До побачення.
До побачення. О, на дворі як видно.
Auf Wiedersehen. Радиолюбитель Мустейн.
О, німецьку знаєте, бачиш, що то воно. Оце заметіль. Йо-моє. Це все. Час назад йшов до дяді Колі, вже слідів нема.